Розмитнення Volkswagen Golf 1.2 бензин 2014 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні в цьому році? Автомобіль знаходиться в технічно гарному стані, немає жодного підкрасу. Єдине, це механічна коробка передач. Не всім вона підійде. По авто маємо пробіг 200 тисяч кілометрів, перша реєстрація 12 місяць 2014 року. Витрати. Вартість автомобіля 4700 доларів, доставка 400 доларів, митниця 1600 доларів, сертифікат 70, перша реєстрація 150, разом 6920 доларів. Якщо ми дивимося такі автомобілі на сайті Авторія, ми бачимо, ціни є різні. Мінімальні ціни стартують від 9 тисяч доларів, як на автомобілі двохдверні, так і на автомобілі чотирьохдверні. Якщо ми самостійно будемо займатися підбором автомобіля, самостійно його доставляти в Україну, економія буде мінімум 2000 доларів на такому авто. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо і зробимо прорахунок всіх митних витрат.